Вітаю, шановні колеги! Бажаю всім переможного дня та наснаги в роботі. І одразу до справи. Почати хочу з того, що особисто для мене дуже сумним є той факт, що на 33-му році незалежності України мовне питання лишається настільки актуальним. Але спостерігаючи нинішню тенденцію і докладаючи максимум зусиль з нашого боку, як фахівців культурної сфери, вважаю необхідним зазначити, дорогі колеги, ми з вами рухаємося у правильному напрямку, адже приклади інших бібліотек області і нашої, зокрема, яскраво ілюструють, що навіть в тих умовах, в яких ми всі опинилися на сьогодні, працювати якісно і результативно не просто можна, але й необхідно. Тепер детальніше про мовознавчий аспект у формуванні мовної компетентності користувачів книгозбірень нашого регіону в діяльності фахівців інформаційно-бібліографічного відділу Донецької обласної бібліотеки для дітей. В умовах дистанційного формату, на жаль, вибір форм взаємодії з нашими читачами невеликий, але бажання змінювати світ на краще, ну як би це пафосно не прозвучало, підштовхує до щоденного пошуку і вдосконалення. Відео, яке ви нещодавно подивилися, коротко окреслило напрацювання Донецької обласної бібліотеки для дітей, які ми розробили і впровадили, а це відеоролики, подкасти, заходи, постери, видання. Створення відеороликів для популяризації української мови – це достатньо кропітка, багатокомпонентна робота, адже цей процес включає в себе декілька етапів. Основні з них – опрацювання літератури, створення сценарію, запис аудіо, пошук відеоматеріалів або створення власних, монтаж. Але результат завжди радує. Кількісні показники переглядів доводять необхідність такої форми взаємодії з користувачем. Динамічний відеоряд у поєднанні з правилами української мови сприяє легкому засвоєнню, короткий часовий відрізок не перевантажує, мережа інтернет забезпечує постійний доступ. На виході маємо задоволеного грамотного глядача. Найвдалішими продуктами віртуальної роботи інформаційно-бібліографічного відділу, на наш погляд, є подкасти «Мова в портретах» та «Казка на ніч», які користуються значною популярністю, адже цікаво, легко і ненав'язливо розширюють словниковий запас слухачів, сприяють запам'ятовуванню правильних лексичних конструкцій, знайомлять користувачів з українськими авторами прози й поезії, частіше сучасними. Як наслідок, поглиблюють знання, мета досягнута. Щодо створення подкастів, це також займає достатньо часу, але робота цілком оправдується, зважаючи на перегляди і реакції, які ми відслідковуємо.
Якщо говорити про заходи, то не більше хвилини, адже ви всі їх бачите і берете в них участь або завдяки читачам, або особисто. Важливо відзначити, що зазвичай саме мовознавчі флешмоби, челенджі або акції виявляються найбільш масовими. Стосовно постерів рубрики «Говоріть зі мною українською», то робота з ними не складна, але користі від неї немало, адже плакати містять ґрунтовні відомості таких розділів мовознавства, як лексикологія, граматика, правопис, фразеологія. Перевага постерів ще й в тому, що їх легко копіювати і зберігати. Це зручно для людини, яка прагне вдосконалювати свою українську або перейти на неї. А тепер про видавничу діяльність. Це один з основних векторів роботи інформаційно-бібліографічного відділу Донецької обласної бібліотеки для дітей, і мовознавча тематика, звісно, також в ній відображена. Наразі ми можемо запропонувати всім, хто прагне вивчати українську мову та цікавиться її розвитком саме в Донецькому регіоні, інформаційний мікс «Україна, Донеччина, мова. Вислови відомих земляків». Це видання знайомить читачів з цитатами діячів культури та мистецтв, правозахисників, які або народилися на Донеччині, або у певний період свого життя перебували в цьому регіоні. Ще одна яскрава і досить цікава робота – бібліонавігатор, рекомендаційний анотований список літератури, книжкові фішки номер 2. Її величність мова. Це видання пропонує читачеві перелік книг лінгвістичного спрямування, які стануть у пригоді всім, хто хоче вивчити нове, пригадати забуте, вдосконалити своє усне і писемне мовлення в усіх сферах власного життя. Одним словом, всім, кому не байдужа доля рідної мови, культури і словесності. Головним месенджем тут виступає впевненість, що слово – це наша інформаційна зброя. Також воно виступає оберегом і шляхом до щасливого українського майбутнього. З цими виданнями ви можете ознайомитися на сайті Донецької обласної бібліотеки для дітей. Ось ми й розглянули провідні форми діяльності популяризації української мови фахівцями інформаційно-бібліографічного відділу Донецької обласної бібліотеки для дітей в умовах дистанційної роботи через призму можливостей, що надає мережа інтернет та віртуальний простір загалом. Підіб'ємо підсумки. Популяризувати українську мову життєво необхідно нині для існування нашої нації. І робити це можна яскраво і цікаво. Головне бажання розвиватися і вдосконалюватися, яке підштовхує до постійного пошуку неординарних, легких для сприйняття та зручних в користуванні варіантів продукту. Наш досвід більш детально буде викладений у виданні, яке зараз знаходиться в роботі, але скоро буде представлений вашій увазі «Можливості віртуального простору для популяризації української мови з досвіду роботи комунального закладу культури Донецька обласна бібліотека для дітей».
Приклад ДОБД може стати підґрунтям або поштовхом для ваших подальших пошуків, адже хто, як не ми, знає, що мова має значення. Щиро дякую вам за увагу.